Сьогодні ми поговоримо про топ свого часу, а саме MacBook дві тисячі дванадцятого року, який я купив за сто дев'яносто баксів, а це сім тисяч п'ятсот гривень по курсу сорок. За такі кошти ви ну, ніколи собі не купите ніякий ноутбук з таких матеріалів, такого дизайну. Суцільний алюміній, а також горить яблучко. В ньому дуже приємні кнопки, друкувати текст – це сама насолода. Також саме в цій моделі, чому я і, і вибрав, є всі розйоми. Лише потрібно докупити розйом до екрану. Достався мені саме цей MacBook, е, майже ідеальний. Лише є пару царапин, даже ножки на місці, всі болти на місці. Його розбирав, він без якихось вигорівших плат і так далі. На ньому навіть стоїть ді ві ді-привід, але він чомусь не працює, але при включенні MacBook він видає якісь звуки свого життя. Екран в ідеалі, все в ідеалі, принаймні від мого старого Mac дві тисячі дев'ятого року. Про нього пізніше, чому його продав і так далі. О, в ньому все працює без якихось винятків. Клавіші на ньому саме е, задоволення. Працює він бездоганно, нічим не гірше Macів ем один або ем два, як для серфінгу в інтернеті або печатна машинка більше, чим потрібно. Але ми ще поговоримо, на що ця машина ще здатна. Розйоми ми маємо тут е, microSD, що з мого фотоапарату дуже удобно, удобно все перекидувати. Е, навушники, також ю ес бі три нуль, е, також перехідник до екрану і інтернет. А також тут є мелоч, але насправді, я думаю, це саме безсмисленне, що можна сюди додати, але навіть це іноді приносить якусь користь, а саме індикатор заряду. Також цей Mac підтримує AirDrop з iPhone, і це дуже круто насправді, тому що це вже не виглядає таким устарілим устройством, а можна використовувати навіть зараз і перекидати всі файли AirDrop на Mac. Я скажу так, що навіть тачпад дві тисячі дванадцятого року набагато краще, ніж комп'ютери на Windows, які коштують по тисячу доларів, де використовують пластикові тачпади. Все ж таки у нас тут скло. Кнопка для включення або виключення MacBook ідеальна просто. Входить в дизайн, і кожна деталь, як і мікрофон, як і самі розйоми, зроблені максимально тонко, і реально дизайнери постарались над дизайном цього комп'ютера, що і зараз о, буде виглядати достойно, якщо ви з ним підете кудись. Також мені достався оригінальний о, блочок, який трішки, звісно, якби не без історії своєї. Apple настільки прискіпливі, що вони навіть зробили такі ось рожки, де ви можете без проблем, <laughs> без проблем намотати е, провід, і щоб він не перегибався, і все було акуратно і красиво. Адже де ви таке побачите на Windows, е, щоб навіть з блочком так заморочувались.
І навіть стільки років пройшло, і вони досі не змогли скопіювати такий стиль блочків, і щоб це виглядало приємно. Також є крута підсвітка клавіш. Звісно, в мене модель без кириліці, так як вона прийшла з Америки. І я навіть і не думаю його змінювати, так як і клавіатура з чистою латиницею мене повністю устраює. І також є свої мінуси, наприклад, якщо брати сучасний рік, то це, звісно, <laughs> його камера, але якщо це комусь навіть дуже потрібно, то якось так можна більш-менш використовувати. Але такі погані камери ставили навіть на MacBook ем один. Звісно, їх софтово чуть-чуть підкращили, але насправді він так вже погано знімає, як і Mac ем один, тому ви особо багато нічого і не втрачаєте. Також на ньому крутий мікрофон.
І да, повторю ще раз, да, мікрофон на цьому макі працює добре, як самі ви це чуєте.
На якому я навіть деякі відоси записував, і він круто записує, те як ехо на ньому було не чути, і шумів або якихось перепадів звуку. І це великий офігенний плюс. Звісно, що на ньому є ще один мінус, це саме звук, адже мені трішки не вистачає, так як на більш нових маках і навіть на старому макі дві тисячі дев'ятого року був звук гучніше. Звісно, звісно, він був трішки гірше, але все-таки гучніше, так як ми маємо всього один динамік, який знаходиться ззаду, де і є сам видув повітря гарячого від процесора.
Вшух.
Ніколо Плюс! Ніколо Плюс, як каже мій друг оператор, який предоставив нам це круте моноколесо на обзір.
Вшух.
Звісно, це так собі мінуси насправді, тому що те, як вони повинні хоч якісь бути, і насправді я б і не сказав, що це прям якісь такі великі мінуси. Звісно, музику на ньому не послухаєш, та й Mac це не пристрій для того, щоб слухати музику там на всю кімнату і так далі. Адже це все ж таки мобільний пристрій, який можна використовувати кожного дня. Звісно, батарея, я б сказав би, це мінус, але на той час це було круто, та й зараз це непогано. Але можна було б, звісно, і краще. Надіюсь, винайдуть такі батареї, що можна буде в нього сунути, він буде роб-, пр-, працювати сутками. Але я думаю, цього, мабуть, вже ніколи не буде. І є, звісно, свій мінус в ньому, це те, що якщо винути батарею, то його мощність падає, і це відчутно насправді. Тому якщо ви берете, то беріть з живою батареєю, адже купляти нову вам буде дорожче. Краще трішки переплатити. Але навіть в наш час на трійку годин цього вистачає. Принаймні з моєю китайською батареєю, адже його на шість і вистачає. Навіть буває на чотири години. Але я думаю, можна батарею поставити і набагато якісніші, так як я думаю, сам чувак мені перепродував його, який написав свої об'яві, і мені повезло, те, що він нікому його не відправляє, а тільки самовивіз. І йому написав, чи він мені його відправив. І він мені сказав, та, без проблем, і він мені його відправив Укрпочтою. І тому в мене вийшло забрати його за таку дешеву ціну, більш-менш, тому що якщо він би його відправляв, його б забрали вже давним-давно.
Саме цей Mac, а саме цей рік я вибрав не просто так, я дуже довго вибирав, який краще MacBook вибрати, адже можна було вибрати трішки дешевше і взяти дві тисячі одинадцятий рік, або трішки доплатити і взяти дві тисячі тринадцятий рік, або вище. Але знаєте, що саме на цих MacBook дві тисячі дванадцятого року ставили таке желізо, яке ставили ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме з Retina екранами і другим дизайном. А чи варто переплачувати за це, вирішити, звісно, тільки вам, адже я поясню, чому вибрав саме такий. В цьому Mac, е, звісно, базова комплектація — це вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят гігабайт ес ес ді, не оригінальне, звісно, а також Core ай п'ять. Звісно, можна було на Core ай сім купити, е, який набагато рідше продаються і дороже в рази, а також будуть перегріви набагато більше. Також в цьому Mac стоїть обична тенка, і ви скажете, що Retina же краще, і можна доплатити, але я скажу те, що так як желізо те саме стоїть в нових Retina дві тисячі тринадцятого року, все ж таки два ка розрішення, тому відеокарті буде більша нагрузка, так що такий екран в цьому плані набагато вигідніше, адже лишні мегабайти і зекономлені мегабайти ви можете використати в більш корисних цілях і менш трястись за ретину екран, так як заміна його коштує набагато більше. Так як на OLX дуже багато об'яв з розбитими або полосами, або вирішими пікселями ретіна екранів. І по своєму досвіду скажу, що різниці я особо великої не замітив, адже я не знаю, який потрібно мати куриний зі-, зір, щоб побачити якісь пікселі в, в екрані. Адже в мене є ретина, і я розумію, про що я говорю.
А саме перше це те, що хоч і дизайн той самий, але желізо і начинка вже зовсім друга, так як дві тисячі дванадцята модель, вони експериментували Apple, і вони всунули туди саме топове жел-, желізо на той час. Це желізо використовувалось аж до дві тисячі п'ятнадцятого року з Retina екраном. І тому, хоч ми і маємо те саме желізо, але ціна набагато менша і солодша, так сказати. І ви маєте набагато більше за меншу ціну. Так як желізо, е, якщо брати навіть дві тисячі одинадцятого року, набагато слабіше, а саме чіп і встроєна графіка в цей чіп, а саме п'ятсот мегабайт, що вже не хватає для кожного дня. І ви спитаєте, а для чого я його взяв? І я розповім свій опит використання цього мака, як я його використовую і для чого ви також зможете його використовувати. І саме перше, що я почав на ньому використовувати, це, звісно, веб-браузинг і серфінг в інтернеті. По цьому питань зовсім немає, його вистачить ще на дуже довго і не на один рік. Там просмотри Ютуба або просто якийсь серфінг в інтернеті. Це можна було робити і на других маках, але якщо на них YouTube до, е, тисяча вісімдесят пі глючить, то на цьому якби без проблем і можна дивитись навіть чотири ка.
Перше, що я на ньому скачав, це, звісно, Photoshop, адже якщо на мій дві тисячі дев'ятий рік він тягнув, то, звісно, цей MacBook, даже останнє відновлення, це Photoshop дві тисячі двадцять два, він тягне не менш швидко, чим е, Mac, там той самий на ем один. І тому, і тому, якщо ви берете для Photoshop, йому, вам його вистачить без проблем якихось. Навіть в професійному режимі використання Photoshop вам його вистачить. Підключили до екрану, і всі розйоми для мишки і так далі у вас є. Слідуючим, що я на нього скачав, це, звісно, Final Cut, а так як Premiere Pro немає смислу на нього качати, так як він набагато прожорливий, і тому вигідніше поставити Final Cut, і саме на цьому Mac ви можете попробувати перший раз помонтувати на Final Cut. І хоч раніше я, я розочаровувався в цій програмі, з часом я зрозумів, що Final Cut набагато швидше, краще, і всі функції, які потрібно для того ж самого YouTube, навіть три D і так далі, на ньому можна. Ви спитаєте, чи не глючить він? Звісно, ні. Адже Mac настільки все добре, круто оптимізували, що навіть великі проекти, там на тридцять минут, на сорок минут, він без проблем при монтажі, е, буде без глюків і так далі працювати. Але питання, як довго він буде рендерити, якщо звичайне відео просто нарізка, як це, де просто вставки є і так далі, переходики, він буде монтувати приблизно такий ж самий час, як і саме відео. Якщо ви будете використовувати там три D-моделі, е, зелений екран і так далі, звісно, це буде довше, е, може бути навіть і в два рази. Тому, якщо вам потрібно монтаж відео непрофесійне, де не потрібно motion дизайн і так далі, вам його вистачить з головою, і вам не потрібно монтувати там по дедлайну по три-п'ять відео в день, ви можете почекати чуть-чуть більше, чим, наприклад, на професійному комп'ютері або там ем один чіп і так далі. І я вам скажу, що цей відос і багато інших я монтував на цьому макі, чисто протестити, і його вистачає повністю для виробництва контенту на YouTube, а може навіть і закази якісь робити. Так що, якщо ви дизайнер, вам цього комп'ютера вистачить. Питання, звісно, тринадцяти дюймів екрану, так як іноді це не дуже... Все, все ж таки на обичний монітор комп'ютерний набагато краще. Навіть якщо там <laughs> немає ретини екрану чотири ка, все ж таки на великому екрані більш приємно працювати. Якщо ви займаєтесь музикою, вам вистачить, я уверен, на всі сто даже професійної діяльності. Якщо вам потрібно три D, да, на ньому можна три D, я на ньому навіть запускав і робив деякі три D-моделі, а саме а, анімування в блендері. Але є один момент, якщо дуже багато полігонів, то все ж таки підглючує. Так що для якихось моментів можна використовувати, але якщо у вас професійний блендер і ви хочете займатися великими проектами, робити с-, якісь сложні фігури, то я думаю, вам не підійде цей Mac, адже тут, е, все-таки відеочіп не для цього був призначений, але за таку ціну це, звісно, круто. Чому я продав дві тисячі дев'ятий рік? Е, все справа в желізі, це раз, а по-друге, це підтримка.
По-перше, желізо, а саме це Core два Duo, тому що, да, є ай сім, це трішки краще, але якщо брати на Core два Duo, взагалі <laughs> зовсім не беріть, бо це просто пічка, яка жене тепло <laughs> і все. І навіть якщо ви просто включите подивитись щось, він буде просто грітися, і там три вкладки вже починає дуже сильно грітись. Ви можете подивитись на моєму каналі е, обзор на цей Mac, але брати його <laughs> ні в якому, ні в якому случаї, навіть якщо берете, просто подивитись YouTube. Або якщо тільки будете використовувати як печатна машинка, максимум. Але він заряд буде мало держати, тому що, ну, дуже прожорливий проц. Якби на ай п'ять вони прожорливі там дві тисячі дванадцятого року, а аж до дві тисячі п'ятнадцятого року вони всі там жирують ту батарею, але на Core два Duo там взагалі жесть. А саме відеокарта. На дві тисячі дев'ятий там двісті вісімдесят мегабайт відеокарту, що, що саме даже YouTube не, не може нормально подивитись, максимум сімсот двадцять. Є більш новіші моделі, такі ж самі, але там стоїть там на п'ятсот мегабайт відеокарта. Да, можна подивитись вже YouTube, але, але краще доплатити там ту тисячу і вже взяти хоча б на тисячу п'ятсот те желізо, яке використовували ще до дві тисячі п'ятнадцятого року. І воно, до речі, досить непогане. Ви переплатите двадцять процентів там, але получите там в сто, в сто процентів краще Mac. А саме на Mac дві тисячі дев'ятого року це те, що, наприклад, Telegram вже не підтримується і можна використовувати тільки веб-браузер. А коли у вас включено там три-чотири вкладки, ще раз говорю, вже він починає жорстко грітися. Тому можна взяти просто як стенд або для якихось експериментів, я не знаю, чисто як корпус, там, всунуть в нього, е, не знаю, Mac Mini, <laughs> наприклад. Так що не рекомендую, навіть якщо ви берете, знаєте, типу як для навчання, там, навіть для цього він вже не особо підходить. А як печатна машинка можна взяти вже і планшет, <laughs> я не знаю. А, він явно вже не для відосів. І знаєте, що саме цікаве? Те, що такі маки, вони не набагато там прям дешевше, ніж дві тисячі дванадцятого року. Вони стоять як мінімум від ста доларів, це там чотири тисячі гривень, п'ять і шість тисяч гривень. І навіть була така сама ціна, як на ці маки. Так що будьте більш обережні, знайте, що корпус може бути одинаковий, але желізо ви можете отримати набагато гірше. І да, для фотографів також рекомендую, е, дуже крута штука, навіть той самий Lightroom листати без проблем. Звісно, можна додати трішки оперативи для того, щоб більше проєктів туди загружати і їх потім виводити. Але мені вісім гігабайт оперативи більше, вище криші хв-, вистачає, тому чи є вам смисл поставити більше, я, я думаю, що ні. Ігри. Звісно, я не рекомендую вам встановлювати якісь ігри, тому що я встановив Dota два і двадцять еф пі ес на мінімалках це Не те, що хотілося б бачити, але за таку ціну, ви ж розумієте, Mac вони ніколи не позиціонували себе як комп'ютер для ігор. Тому не рекомендую. Але для яких ігор питання? Тому що не всім ці тайтли й потрібні, адже якісь поіграти в інді-ігри або Minecraft, Roblox, <laughs> хоч це смішно звучить, але без проблем якихось, адже, наприклад, Mac більш старішого, того самого дві тисячі одинадцятого року, якщо встановити той самий Minecraft, то він вже буде горіти цей MacBook. Але це не менше гріється, але принаймні без якихось проблем все витягує. І якісь два де ігри і так далі без проблем. Так що, я думаю, можна навіть поіграти в Dark Souls перший. Якщо він, звісно, є на Mac, я не перевіряв. Якщо у вас є залежність від ігор, це <laughs> той самий прилад, який може вас хоч трішки заставити вас повернутися в якусь роботу і так далі. І що саме круте, це те, що ви маєте Mac з уже системи, да, вона не відновлюється, але те, що вже є на борту, його вам вистачає вище криші. І я вам скажу, що якщо зрівнювати з новою системою, там на ем один і так далі, там дві тисячі двадцять другого року, там дві тисячі двадцятого року, чесно сказати, що різниці нема. Хоч хтось і каже, що нові версії набагато краще системи, але для моїх потреб вистачає більше. Якщо мені вистачає, то я думаю, вам також вистачає. Якщо ви тільки не програміст, розробник, який, якому потрібні останні версії macOS і так далі. Final Cut, звісно, на нього не підтримується, саме новий, але це й не потрібно, тому що навіщо йому відслідковування обличчя, да, це як відновлення нового е, Final Cut Pro, адже він все одно не потягне, адже для такого потрібно великі ресурси. Тому недаремно Apple вже не відновлює деякі е, приложення і так далі на нього, тому що розуміє, що це як для нормального використання вже достатньо і цього. Але є один момент, це те, що все ж таки нову операційну систему можна було і підтримувати на більш нову, так як на дві тисячі п'ятнадцятому році ще піддержується відновлення Mac, але желізо, я б не сказав, що там набагато краще, так як там на процентів двадцять-тридцять воно і краще, але навіть цей Mac зможе, зміг би потягнути відновлення сучасне, так як Apple все-таки хочуть вже його похоронити такі моделі Macів, і вони хочуть, щоб ви пішли і купили новий. І знаєте, що саме я люблю, коли я його беру з собою, цей Mac? Це те, що я за нього не боюсь, що з ним може щось трапитись, так як там розіб'ється екран, він впаде, або його хтось вкраде, або будь-що з ним може якби скоїтись. Тому так як ви кошти не витрачаєте такі, як на ем один або на ем два маках, ем один Pro Max, наприклад, я більше переживаю за Mac свій на тому самому ем один, коли я беру його з собою кудись, чим е, з цим.
Тому це дуже крутий допоміжний пристрій, якщо вам там ви фотограф, вам потрібно з собою якийсь пристрій взяти або ще щось, щоб фотографувати, неважливо, або на зустріч з кимось. Це шикарний Mac, який підійде для будь-всього. І я думаю, що цей Mac буде зі мною вже назавжди, навіть якщо деякі приложення, такі як Telegram, не будуть підтримуватись, він без проблем буде відкриватись в браузері без якихось глюків і так далі. А якщо вже зовсім кранти, то на нього можна встановити Windows буде, що саме не дуже погано і працювати буде, навіть якщо встановити Windows. Але це буде дуже не скоро, тому що відновлення ще є, і вони ще будуть не один рік. Якщо навіть і цього не буде, для монтажу відео, для того, щоб подивитись якісь фотографії і так далі, без проблем можна буде його закинути з флешки і подивитись. Тому цей Mac як мінімум можна буде використовувати і надалі. І коли він вже вмре зовсім, то він стане в мене просто як колекційним предметом, що в такому дизайну був колись Mac, ще коли був при житті Стів Джобс, якщо я не ошибаюсь. Але коли був такий дизайн створений, він точно був ще при житті. Також у моделях дві тисячі тринадцятого року і далі є мінус те, що із-за нового корпусу вже неможливо вставити жорсткий диск, який буде набагато дешевше. Да, звісно, можна розкошелитись і вставити ес ес ді, але це вам вийде не малу копієчку. І можна використовувати цей жорсткий диск як файловий смітник, де ви можете хранити все, що вам завгодно. Або просто з-, його зняти, і ваш Mac буде трішки легше, але його вага буде трішки вже перекошувати в іншу сторону. І якщо вже і брати MacBook старий, то саме цю модель потрібно брати, адже не просто так так багато відео в YouTube про саме цю модель, і їх розкуплюють на O L X як гарячі пірожки. І якщо ви хочете ознайомитись з системою, ви можете купити, і якщо вам сподобається, купити більш новий, а саме на ем один, і продати цей Mac за ту ж саму ціну. Його заберуть дуже швидко. Так що, якщо у вашого там друга або знайомого є такий Mac, і ви знаєте, що він в нормальному стані, без якихось проблем, беріть його і не сумнівайтесь, а якщо навіть за ту саму ціну ще й у мене, то беріть побистріше. Так що підписуйся на мій канал, дивись інші мої відоси, а саме я зроблю тест цього Mac з ем один, і наскільки вони відрізняються, наскільки вони, наскільки ем один прям бистріше, ніж цей Mac, наскільки відрізняються екрани, ретина і така ТН-ка дешева, звук і так далі. Тому обов'язково переходь і дивись слідуюче відео на моєму каналі. І тому став лайк і підтримуй український YouTube. Так що всім пока! Па-па-па-па-па-па-па.